Всім доброго дня. Сьогодні двадцять дев'яте липня. Нарешті я вже добрався до городика. І трошки ревізію подивимось. Зробимо квасоля. Уже, мабуть, скоро собирати. Жовта. Так, тут місце, де зробив, хтось тут ночує. Якийсь пес. Так, картопля можна вибирати вже всю. О, гіркий перчик, дивіться який. Гіркий перчик. І ось ще гіркий перчик. І ще гіркий перчик. Все, гіркий перчик вродив. Так, помідори. Зелені, але тут, ну, збирали помідори. Так, треба трошки відпочити з дороги і приїхати. Трошки попрацювати. Можливо, помідори підв'язати. Так, огірочки. Бачите, огірочки тоді, тоді я прибрав оцю квасолю. І вони ось трошечки пішли рости. Огірків ще немає. Та давай туди. Але бачите, маленькі є. Це гарно. Ось сюди же такий вродив непонятний. Чорнобильський. Так, тут помідори, помідори. О, починають стигнути вже і ці помідори. Так, огірки. Огірки теж збирали. Тільки ще один на салатик такий хорошенький. Так, і перчика зараз. Так, тут помідори, дивіться які. Так, помідори треба підв'язати. Тут огірків нема. А ось ще огірок. Ось ще огірок. І ось що. Ні, це ще хай повисить. Кабачки. Це такий, що треба просто зірвати.
Перчик, де жовтенький зараз теж нарву на салат. Так, і кабачки. Вони будуть, але не сьогодні. Ну і з цієї сторони теж помідорчики, бачите, такі. Тут де тіньок. Мені цікаво просто глянути. Так, щавель треба зібрати теж. Ті помідори, які з пасинків. Ось вони. Цвітуть. Не знаю, що воно буде з них. З них. Так, ну от, в принципі, отакий огляд. Зараз покажу вам, скільки там за той час, коли я був відсутній, скільки вийшло разного врожаю. Зараз копну кущик картоплі. По картоплі. Дивіться, це три кущика. Один кущик, другий кущик і третій кущик. Ну, така доволі непогана картопля єсть. Погризена личинками хруща, але що ж ти їм зробиш тим хрущам? В землі їх не видно. Чимсь треба травити. О, ось. Їж хруща, а не ползаєш. Бачите, паучок який. Так, і перчика зараз беремо. Поки він не попікся повністю, треба його зібрати. Ну, жовтенький це такий хороший. Ну, перчика отак, це я вам скажу, можна вже й не знаю. Вроді би начинити мало, а більше вроді би й нема. Ну, так. Так, помідори, дивіться які. Все, покажу. Бачите.
Так, помідори. Роботи трошки є. Відпочину і завтра, післязавтра треба приїжджати і працювати. За недільку вийшов такий ящичок, насобирали помідорів. Так що попрошу поставити вподобайку, зробити репост цьому відео. Зараз я покажу, що там є в другому місці. Це на балконі так поставив. Ще не мили, можливо. Та сливки однакові можна закрити. Так, ще получився такий перчик у нас. Ну, а це набір для маринування чи для соління. Перчинки попробуємо. Уже бачите, неділю назад були як отакі ось. За неділю в три рази збільшились. І трохи огірочків. Все, всім дякую, хто додивився до кінця це відео. Ага, картопля. Така картопля. Ну і цибуля висохла вже з чесником. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. До побачення.